Вітаю, друзі! У новому відео з турніру від Reservist Airsoft ви побачите змагання представників легендарної 3-ї окремої штурмової бригади та команди Airsoft Шифр. Це видовище, яке обов'язково варто побачити. Хочу зазначити, що турнір відбувся за підтримки мережі магазинів тактичного спорядження Strikeshop. Давайте дізнаємось більше про тих, хто незабаром вийде на ігрове поле. Зараз обговорюють свої дії, хоча краще б це, звісно, робити завчасніше, але тим не менше додаткові правки, можливо, до своїх організаційних питань вони зараз додають. Шановні, давайте запитаємо, що думає.
Нервно, очень нервно, если честно.
Ми бажаємо вам щастя, здоров'я, много літа і щоб був якісний результат. І в мене до тебе тепер питання, що ти думаєш, окрім того, що це нервово?
Дуже нервово. Це дуже нервово. Мені вже.
Дуже дякую, дуже дякую, дуже цікава інформація. Ми все дізналися від представника цієї команди. До слова, як ваша команда називається? Ти ближчий.
Наша команда називається «Шифр».
Ну, поки хлопці шифрують, що їм робити на самому полігоні, ми будемо не шифрувати, а роздивлятися на екрані. Подивимось. І так, старт першого раунду між командами 3-ї окремої штурмової бригади та командою «Шифр». Шифр зараз ми бачимо на наших екранах. Вони промарковані були синьою стрічкою, а перша втрата, до речі, у 3-ї окремої штурмової бригади. Вони зараз на екранах і вони помічені жовтим. Завдання 3-ї окремої штурмової – встановити вибухівку. Шифр має не дати це зробити. Як ми бачимо, повністю контролюється полігон, пішла граната від команди «Шифр», але не долетіла. І з іншої сторони теж граната, скоріш за все, це вже третя ОШБ. Ще одну, як мінімум, закинули, але ні в кого вона не влучила. Всі були в укриттях. Ми бачимо ще один мінус, але це мінус вже в команді «Шифр». Вибуває гравець. Насправді дуже активно розпочався матч. Незважаючи на те, що полігон поділений між командами, але це поки що видовищно.
Варто зауважити, що учасники команда «Шифр» – це збірна з гравців. Пішла граната, мінус один ще в команди «Шифр». Команда «Шифр» – це команда, яка була сформована саме для цього турніру, тобто одиночки, які приїжджали чи там парно, були об'єднані між собою для того, щоб бути командою і мати можливість приймати участь у цьому турнірі. Жовтий, ми бачимо, що він ще зробив мінус і пройшов у тил супротивнику. Команда «Шифр» вже по факту вибула, тому що вона була знищена повністю. Але третя ОШБ продовжує зачистку активну, незважаючи на те, що вже вибиті супротивники в них, але це правильно, варто і тримати на контролі, і дочищати, тому що хтось десь та може все ж таки і лишитись. Продовжує жовтий дочищати полігон. Надшвидкий раунд. Комунікують між собою, але це загалом вже все. Хоча насправді, якби вони ще встановили бомбу, це, я думаю, що було б ще краще по результату. Але навіщо встановлювати вже бомбу, якщо по факту немає супротивника? Хлопці не розслабляються і все одно дочищають. Але по факту це перша перемога третьої окремої штурмової бригади. А зараз ми послухаємо коментар команди «Шифр». Хлопці щойно повернулися з арени і знов ж таки емоційно щось обговорюють, що там в них склалося чи не склалося, варто запитати, бо їх, ну, як на мене, майже вся команда. Прокоментуй, будь ласка, що вдалося чи не вдалося цього разу і які висновки на наступний раунд?
Ну, во-первых, надо не экономить на техобслуживании. Калаши — это прекрасная вещь, у которых постоянно выделывается селектор. Иногда выходишь на противника, у тебя не работает, собственно, одиночка. Вот такая вот история.
Ну, нічого страшного, наступного разу, я думаю, що ТО він пройде, він знає, де проходити правильне ТО. І, звісно, калаші не калаші, але airsoft приводи, вони мають ремонтуватись, готуватися, тим паче до подібних заходів. Ходімо далі.
Другий раунд, стартували гравці. Зараз дзеркально знову ж таки змінюється завдання. Тепер сині, тобто команда Шифр, має встановити вибухівку, а жовті, тобто третя окрема штурмова бригада, має не дати їм це зробити. На раунд максимально виділяється 8 хвилин. Пішла граната, під гранату пішов штурмовик, але не дійшов. Працюють, як ми щойно бачили, з верхнього та нижнього положення третя ОШБ. Поки маємо одного вибувшого зі сторони жовтих. На даний момент ми бачимо контроль, знову ж таки, половини полігону. І головне, що саме точки, де встановлюється вибухівка, саме від третьої окремої штурмової. Вони її тримають. Сині вже не так активно, не так нахабно, як у першому раунді, працюють. Вони трішки змінили свою тактику. Жовтий, як ми щойно бачили, пройшов до будинку вже навпроти супротивника. Перестрілка, він знімає представника команди «Шифр». І знімають його. Щойно зняли представника команди 3-го ШБ. Як ми бачимо, що немала кількість синіх, тобто команди «Шифр», які мали би встановлювати вибухівку, вони переважно знаходяться біля точки свого старту. Ну, тобто дуже-дуже поряд з нею. А жовті тримають ключові точки проходів до свого пленту. Ну і загалом тримають оборону так, як треба. Синій проходить, намагається дійти до... І ми бачили, що контакт вже був. Другий підійшов, -1 ще в команди третьої окремої штурмової бригади. І до слова, команда «Шифр» зараз, що ми щойно бачили на екранах, вони якраз підійшли до точки пленту. Чи є в них вибухівка, ми не знаємо, але вони проходять далі зачищати. Або вони її не мають, або вони пріоритетом собі виставили знищення супротивника, ніж встановлення вибухівки. Хоча що те, що те, все одно це залік, умовно. Вони обходять, і ми бачимо, що -1 з команди 3-го ШБ, мінус 2, мінус... з пістолетом лишився, мінус 3. Мінус 3. І ще вибуває ще один з 3-го ШБ, але там насправді я думав, що можливо розмін мав би бути в тому будинку, що ми щойно бачили.
Ну, по факту, це от повністю дзеркально відбувається майже те, що було попереднього разу. Прорив з одного з флангів і пройшли в тил. Тобто контроль по факту, комунікація має бути і контроль не тільки всього периметру, це має бути комплекс по факту. Знов ж таки, ми послухаємо потім коментар від представників 3-ї окремої штурмової бригади стосовно цього, і я думаю, що це буде теж цікаво і, власно, хоч, звісно, все ж, що є, це суб'єктивно, але оціночна думка буде правильна. Ми бачимо, що раунд закінчений 1-1. Шифр вибухівку не встановив, але ліквідував повністю своїх супротивників. Який результат в даний момент був?
Ми виграли 1-1. Да, сейчас мы победили 1-1, пока что ничья, решится все в третьем раунде. Уже второй раунд был лучше, мы раздуплились, поняли, как играть, построили стратегию, спокойно зашли им в спину. Да, были некоторые спорные моменты, то есть попадаю в человека, он стоит пару секунд подумает, но не стреляет в ответ. То есть все в пределах правил, все замечательно.
Ну, я рахую, що це якраз і плюс до гравців як однієї, так і іншої сторони, плюс контроль по камерам. Це дуже круто впливає і мотивує гравців думати головою перед тим, як щось там порушити чи захотіти це зробити. Дякую, хлопці. Ну і сподіваюся, що десь матч буде кращим і у вас буде вже посмішка. Третій вирішальний раунд розпочато. Як ми бачимо, все теж активно відбувається. Команди максимально швидко займають ключові позиції. Незважаючи на те, що важко з верхньої рампи насправді реально виходити, тому що там сходи, там лабіринт, і це швидко транзитом не проходиться. Але вже команди займають знов ж таки середину полігону. І це дезматч. Ми бачили щойно, що летіла граната, з якої сторони важко, не роздивився я навіть на інших камерах, але вона була безрезультативною закидання цієї гранати, там була щойно ще одна. І ми бачимо, що оборона поки це ключовий напрям поки що в команди Шифр, саме оборона. Мінус один гравець в команді Шифр. Граната. І як ми бачимо, вона відбилася, сама граната відбилася від верхньої частини стінки. Зараз на повторі ми побачимо, що вона саме від верхньої частини стінки відбилася, тому гравець і не виходив. Не виходив з тієї кімнати тої будівлі, тому що закинути через двері так неможливо.
Ще раз повторюємо, бачимо, як вибухає вона саме в тій кімнаті. І вона, знову ж таки, крупніше, але детально ми бачили, що вона відбувалася саме від стінки. Закидання зараз буде з правої сторони нашого екрану. Така середня частина перекинули саме через стелю. В даному випадку на цьому турнірі це було заборонено, тому що там начебто дах. Це оговорювалось на шикуванні. Але знову ж таки, це може бути не спеціальний такий закид, а просто через те, що вона саме так полетіла. Продовжується раунд. Синій бачить мінус синій, мінус синій. Той синій, який вибігав, він не бачив, що з лівої сторони від нього супротивник. Але той, хто знаходиться якраз в будівлі з правої сторони за автівкою, він бачить. І окрім того, що він щойно ледь не перекинув шафу, він кинув, чи в нього прилетіла граната, зараз ми бачили. Але він намагається ліквідувати супротивника. Ще одна граната. Трішки, трішки незручно гравцю синьому, який був ліквідований, який зараз сидить. Осколки і рікошети, скоріш за все, його чіпають. Ми бачили, що зараз полетіла граната від синього. Рикошет гранати, і синій уходить на землю від гранати. Від своєї ж гранати уходить на землю. Але все нормально, він продовжує гру. Єдине, було б непогано, щоб він змінив плече, тому що більше себе видає. Але, тим не менше, представнику його опоненту жовтому важко все одно його тримати, тому що все одно йде якийсь навіть турбуючий вогонь, і це не дає... О, ми бачимо, що третя ОШБ дуже нахабно, по факту, знімає синього. І знов ж таки, це попередній варіації він проломив один з флангів і зайшов. Але його почули, він знімає ще одного і знімають його. Буквально якісь долі секунд, і він вибуває. Він вибуває.
Дезматч продовжується. Хочу ще раз нагадати, що спонсором турніру була мережа магазинів тактичного спорядження Strikeshop. До речі, ми бачимо активний прохід. І мінус один жовтий. Мінус один чи два. Мінус два жовтих. Це також дуже така нахабна була реакція, але це CQB. Швидкість, натиск. Ми бачимо, що ще один жовтий пройшов знов ж таки в тил до синіх, але він один і йому важко це буде робити, хоча він робить поспіхом, але насправді це виглядає красиво, але, на жаль, його знімають. Ми бачимо, що як мінімум двоє синіх залишилося, троє синіх, і вони, ми щойно бачили Friendly Fire. Перший Friendly Fire на зустрічі 3-ї окремої штурмової бригади та команди Шифр. До слова, вони зняли саме результативного свого гравця, який зробив максимальну кількість мінусів у команді супротивника. Тому варто задуматись. Знову ж таки, питання комунікації, можливо, якісь паролі мають бути. Але загалом зв'язок має бути постійно. Команда Шифр продовжує тримати вже так, скажімо, розслаблено, але менше з тим. І ми бачимо, що результат вже 2-1 на користь команди Шифр. Давайте послухаємо зараз коментар представника 3-ї окремої штурмової бригади.
Люди, для яких це гра, які не є військовими, ну, для них воно більш, ну, легко проходить в плані емоційно. І реагують вони на все, звичайно, легше. Как би, і діють, повторюю, я це вже казав, що вони повторюють більш рішуче, більш зухвало. Тобто, ну, шарик і все. А тут підсвідомо ти розумієш, що це буде не шарик. Как би. І, звичайно, що військовий, який вже брав участь, то він діє більш обережніше в цьому. Але, повторюю, дуже цікаве тренування.
Дякую вам і дякую вам за службу. Мирного неба нам і швидкої перемоги. Аби подяка була відчутною, переказати кошти можна будь-яким зручним способом. Як це зробити? Переходимо на сайт supportazov.com. Дякуємо, що дивилися. Не пропустіть повний аналіз турніру в наших наступних відео. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал і сторінки у соцмережах для отримання більш цікавого та корисного контенту. А поки Ready for Strike!